Сьогодні буде у нас тема «Перемога вірою». В Біблії написано, що ми можемо перемагати вірою. І ми прочитаємо з вами чудове місце із Старого Завіту, історія, яка дійсно надихає і відкриває велич Божу. Ви знаєте, що приваблює в Біблію, в Біблії найбільше? Це Бог. Історія – це історія стосунків Бога і людей. І от те, що стосується Бога, коли ми читаємо Біблію, найбільше приваблює. Там знаходиться Його слава, благодать, присутність. І от сьогодні ми подивимося чудову історію, яка, знаєте, відкриває велич Господню і всіх тих, хто на нього надіється і йому довіряється. Давайте з вами прочитаємо з книги Ісуса Навина, з першого розділа, із першого по дев'ятий вірш. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса Навиного сина з такими словами: «Мойсей, мій слуга, помер. Тож тепер піднімайся і переходь з усім тим народом через цей Йордан у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві. Від пустелі до цього Лівану та до великої ріки, ріки Єфрат, увесь край хетейців і аж до Великого моря на заході буде ваша територія. Ніхто не зможе тобі протистояти до кінця твого життя. Як я був з Мойсеєм, так буду я і з тобою. Я не залишу тебе, не відступлю від тебе, будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народові в спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який я який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним день і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог з тобою крізь, куди б ти не пішов.
Одне із таких яскравих місць в Слові, в Слові Господньому, що розповідає про те, як ізраїльський народ, який блукав в пустелі сорок років, тридцять вісім років ходили навколо однієї тої самої гори. Це було наказання, кара від Господа для тих людей, які, які нарікали проти Бога і постійно були незадоволені своєю перспективою і куди Господь їх веде, і попросили в нього померти в пустелі. І Бог сказав, так як ви просите, так я вам і дам. Вони взяли і вже не змогли нікуди піти, а тільки доживали свій вік в пустелі. Аж сорок років були там. Це вже було нове покоління, яке війш... діти цих, цих людей, вони вже війшли в землю обітовану. І ось на порозі цієї землі обітованої відбулася зустріч їхнього вождя, їхнього лідера Ісуса Навина із Богом, який сказав ось ці слова. Батьки цих людей, вони якраз побоялися завоювати цю землю. І вони не захотіли війти в цю землю. Ісус Навин і Халів, одні єдині, вони були готові як сорок років назад вступити у війну і завоювати, так і сьогодні. І ось вони стали перед цим вибором. І ви знаєте, це були люди іншого духу. Знаєте, що коли в нас є якась проблема, ми очікуємо чуда. А потім дивимося, а Господь не спішить робити чудо. А знаєте чому? Тому що чудо не змінює наше серце. Ці люди бачили в пустелі кожний день чудо, але залишалися боговідступниками все життя. Крім Ісуса Навина і Халіна, з того попереднього покоління, які загинули в пустині. Чим же відрізнялися Ісус Навин і Халів? Господь сказав, це люди іншого духу. Що це означає? Це означає, що ці люди, вони змінили, змінилися під впливом Слова Божого, яке прийняли в своє серце. Ось чому вони були іншого духу і іншої природи люди. На відміну від всіх тих людей, які не допустили Слова Божого в своє серце. Вони залишилися тими самими.
Тому коли ми очікуємо чудо, а Господь не спішить, тому що Він щось бажає змінити в нашій душі, в нашому характері і в нашому серці. І це можливо тільки через посіяне Слово Боже в нашому серці. Коли воно проростає, коли воно набирає сили, коли воно стає частиною нашої сутності, і ми вже не можемо не жити по ньому. А тільки так, як хоче Бог, так, як каже це Слово. І ось Господь сказав такі слова Ісусу Навину. Він сказав, куди тільки не стане твоя нога, це місце буде твоїм. В одному перекладі написано буквально означає місце, за яке ти готовий воювати, буде належить тобі. Ви знаєте, коли ми дивимося вже на історію всю, яка відбулася, і як Ісус Навин на протязі, здається, п'яти років він завоював цю землю, знищивши сім народів, тридцять одна армія повстала проти Ісуса Навина. І Ісус Навин із своєю армією переміг тридцять одну армію добре озброєних воїнів. А ці люди, вони взагалі не були воїни, вони були раби в пустелі. Вони взагалі не мали ніякого там навику воювати, в них, похоже, не було і військового обладнання. Але вони перемогли тридцять одну армію. І дивлячись на це, ми задаємо питання, як так могло статися? А справа в тому, що успіх Ісуса Навина, він полягав у тому, що він був впевнений в Божих словах, який сказав ось цьому тексті, який ми тільки що прочитали, що ніхто, хто проти тебе вийде, не, не зможе встояти проти тебе. Ти всіх переможеш. Перемога і успіх Ісуса Навина була в тому, що він довірився цим словам. А в цьому тексті, який ми ще прочитали, там, там якраз закладений секрет успіху. І секрет успіху Ісуса Навина в тому, що він був впевнений в Божих словах. Чому? Тому що він був чутливий до Божого Духа. Прийняв все, приймав все, що той казав. І ця чутливість в нього розвивалася внаслідок того, що він роздумував, читав, приймав і виконував Слово Господнє. Ось звідки був, був секрет його сили, перемоги.
Того сердечного наміру, що я надіюсь на Господа, так як Він скаже, якщо це навіть не вкладається в мій розум, ну як це йти проти величезного міста Єрихон, це було саме солідне, саме міцне з фортецею місце в, той, в, тій, в тому Ханаані, де були стіни взагалі абсолютно неприступні, абсолютно неприступні, де декілька колесниць могли по стіні міста, по фортеці, просто проїжджати навіть і, і не торкатися одна одній, де в стіні жили люди, тому що там були квартири, там були дома. Тобто, які вони були широкі, ті дома, ті, ті стіни. І Господь сказав, ось як тобі потрібно воювати проти цього міста. Ти сім разів обходиш цілий тиждень, на, на сьомий день ти сім разів обійдеш і будеш, і потім закричиш е, військовий е, клич, кинеш військовий клич, і стіни рухнуть. Ісус Навин надіявся на ці слова, не на свою силу, не на свій меч, на слова Божі. Так от, успіх його в тому, що він мав віру, яка перемагає, яка народжується в серці внаслідок дослідження і виконання Слова Божого. Тоді розвивається впевненість в словах Господніх і чутливість до Святого Духа. Тут іще такий чудовий момент в цій історії, в цьому тексті, якому ми прочитали, це те, що Ісус, Бог сказав Ісусу Навину. Дивись, Мойсей, слуга мій, помер. Все. Туди назад не дивися, не жалій. Зараз починається зовсім новий етап. Зараз починається твоя взагалі історія. Я буду так само з тобою, як з ним. Знаєте, в нашому житті бувають моменти, коли починається щось нове. Ми довгий час були в одній церкві. Дуже багато років. двадцять вісім. Потім почалося нове. Знаєте, нове завжди якось страшить. Але Господь нам дав в серці нашому слово своє, що це Він веде. І, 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 і потім я згадав давні пророче слово, яке було до мене, і воно знову збулося. Знаєте, це все якби окриляло нас, давало надію. І ми розуміємо, що зараз початок нового.
Тому що Господь щось намітив, план у нього є. І він щось бажає зробити нове в твоєму житті. І от Ісусу Навину він каже, все, Мойсей мій помер, Мойсей, слуга мій помер. Тепер ти будеш уже, я буду з тобою. Назад не дивись, туди не жалій. Зараз приготуйся до нового, до нової перспективи. Тому ти повинен встати і піти. На це потрібно було віра. Знаєте, легше було раніше йти за Мойсеєм. А тепер потрібно було самому йти. Але Господь якраз і поставив його, казав, а тепер ти встань і іди, щоб перейти через Іордан. От в нашому житті можуть бути якісь нові етапи нашого життя. Вони можуть страшити. Але це щось чудове в перспективі, де є слава Господня. Тому що, знаєте, те, що пережив Ісус Навин, воно відобразилося в цілу книгу в Біблії. Та вона так і називається «Книга Ісуса Навина». Тому що Бог, знаєте, в нього є свій план до нашого життя. І він просто чудовий. І тому він заохотив Ісуса Навина. Ти минуле забудь, зараз тебе чекає інше. І будь готовий піти туди, надіючись тільки на Слово Боже і на Його керівництво. Ісус Навин так і зробив. І знаєте, що в книгі Ісуса Навина написано? Із всіх слів, що Бог сказав Ісусу Навину, всі виконалися. Тому в нашому житті все те, що Господь буде говорити в нашому житті, воно виконається, якщо ми повністю надію на нього будемо покладати. Знаєте, в цьому місці ще є одне чудовий текст, про який я хотів би звернути увагу. Господь сказав Ісусу Навину, це третій, четвертий вірш цього тексту. «Кожен край, на який ступить нога ваша, я дам вам, як я говорив Мойсеєві». Тобто, земля належала вже ізраїльтянам. Тому що чотириста років назад була розмова Бога з Авраамом. І Господь сказав, я даю тобі цю землю у власність, вона твоя. Тільки ти візьмеш її у власність через чотириста років. Коли я виведу твоїх дітей із рабства, вони прийдуть і її заберуть. Дивіться, вона належить йому, але виявляється, потрібно ще воювати, щоб її завоювати.
Тобто, в нас є обітниці Божі, дуже багато обітниць. Зцілення, вічне життя, радість Святому Дусі, Божа благодать, мир, різні, е, різні чудові перспективи, де Господь може відкриватися, вести, благословлять устрій, твоє життя, сімейне життя чи бізнес. Ну, взагалі багато обітниць Божих для нашого життя. Воскресіння з мертвих. Але справа в тому, що вони для нас реальними становляться і відкриваються для нас, коли ми слухняні і готові до дії. Ісус Навин міг забрати цю землю, тобто вона змогла стати власністю народу ізраїльського тільки через дві речі: послуху Богу і готовими бути до дії, те, що скаже Господь. Тому, який ми можемо висновок зробити з цього тексту? Перше, щоб мати перемоги в своєму житті і перемоги вірою ми можемо отримати, потрібно, перше, бути чутливими до Божого Духа. Це розвивається через прийняття серцем Його Слова, щоб жити по ньому. Наступне. Бути готовими увійти в нове. Старе забувати. Увійти в нове, де Божа перспектива чудова для нас відкривається, тому що у Бога є план для нашого життя. І Він бажає ввести його в нас, ввести в новий період життя нашого. І третє. Обітниці Божі, вони стають твоїми власними через слухняність Богу і готовності до дії, до активності, не до пасивності, а до ентузіазму, до активності. Хай Господь нас дійсно благословить, щоб ми могли жити вірою і перемагати все те, що зустрічається в нашому житті. Сьогодні в нас величезна проблема в нашій країні. Ми можемо перемогти її вірою. Не на самих себе, а на Господа Ісуса Христа. Тому що Він тримає все в руці своїй. І ці історії біблійні якраз про це і вчать. Що Господь, Він іде впереді тих, хто на нього надіється, йому довіряє своє життя. Коли Він береться за справу, Бог, тоді приходять перемоги.
Слава Ісусу Христу! Він є величезний переможець. Він написано, що своєю смертю зруйнував державу смерті, тобто дьявола. Він переміг. І тому кожний, хто за ним іде, теж буде переможцем. Хай це відкриється кожному, ця істина в нашій країні, особливо можновладцям. Той, хто надіється на Бога, він ніколи не буде посоромлений. Це теж цитата із Біблії. Про це нам говорять всі історії біблійні. Хай же Бог благословить, давайте встанемо, помолимося. Боже святий, чудний і благословенний Бог. Ми дякуємо Тобі, Господі, за Твою благодать і милість, за те, що Ти, Господі, дійсно спас нас і дав нам надію на спасіння і на вічне життя. І ми, Боже святий, молимося, Господі. Хай дійсно, Господі, Твоя Божа благодать торкнеться кожного з нас в ім'я Ісуса Христа, щоб ми могли, Господі, Боже, довіряти Тобі, надіючись, Господі, на Твоє Слово і класти його в своє серце, наш вічний Бог, щоб ми були готові до нового, до перспективи, Господі, і щоб ми, Господі, ті обітниці, які Ти для нас приготував, Господі, ми могли їх взяти для себе, щоб вони, Боже, були і для нас благословенням. Тобі ж хай буде вічна слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.